Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина, і на своєму каналі я розповідаю про своїх коней, про їх життя і що я з ними роблю. Сьогодні у нас дощить, погода така гарна для коней, вони пасуться. Зараз вони в електропастусі. Так, іду шукати їх. Он де вони в кущах. Така висока трава, і вони тут собі кайфують. Зазвичай, коли жарко, вони стоять вдень десь в тіньочку, в холодочку і не пасуться. А зараз для них сприятлива погода, і вони вирішили, що треба йти їсти. Вже мене побачили, як я вийшла. Сьогоднішня наша зірка цього відео буде кобила Афіна. Я розкажу, з чого почалась наша історія, як взагалі вона у нас з'явилась і чому вона цікава для проєкту. О, тібурончик. Тібурончик. От у нас вже причепила реп'яха. Бу-бу-бу. Вітаються. До мене прийшла Грета. Щось випрошує тут. А тут тібурон. І так, кобила Афіна. Як я вже казала, це кобила буланої масті. Вона, напевно, має якісь турійські крові. Ну, якщо вірить легендами. Ой, прийшла. Ця кобила з'явилась у нас 3 роки тому. Можливо, трошки більше, ніж 3 роки тому. Ми її купили на Тернопільщині, недалеко від нас, де саме я вже не пам'ятаю. Але вона була вирощена в селі і як вона мала бути як робоча кобила. Але склалося так, що люди її виростили, хотіли взяти в роботу, і вона сказала, що ні, нічого вона робити не буде. Вони зрозуміли, що вони з нею не справляються, і вирішили продати. І коли ми по неї приїхали дивитися, вона зразу повернулася до мене задом і сказала: я тебе не знаю. Іди звідси, я тебе не знаю.
Накусалась, хотіла мені відгризти руку. Показувала всім своїм виглядом, що вона з незнайомими людьми не спілкується. Зараз це чудова кобила, ніжна, щира така. В руках вона така зовсім інакша. І коли ми поїхали її дивитися, вона мені відразу не дуже сподобалась, така невеличка, має характер, я вже зрозуміла, що вона не проти показати, що вона таке, що вона має свою думку. І ми поїхали з цим додому, з цими всіми думками, подивились кобилу. Але вона мене зацікавила тим, що коли я її взяла на корду чи на чомбур, я вже не пам'ятаю, і звернула її увагу на себе, вона була готова співпрацювати. Вона вже хотіла щось робити, їй було цікаво. Вона була така зацікавлена в тому, що вона хоче чомусь навчитися. І от було такі думки різні, чи треба вона мені, чи не треба. Звичайно, зацікавила мастю. Це дитяча мрія буланого коня з мультика про Спіріта. Така дитяча мрія. Я розуміла, що мрія ось-ось здійсниться, що все в моїх руках. Ну і подумавши декілька днів, зваживши всі за і проти, ми все ж таки вирішили їхати за нею. У нас не було батману чи якогось спеціального причепу для перевезення такої великої тварини. Зато у нас був бус, <laughs> і ми перевозили її в бусі. Але сталася така неприємність. Коли ми приїхали вже по неї, до нас вийшов господар і каже, що так і так, буквально вчора ввечері вона поранилась. Вона роздерла собі ногу, залізла десь там у них було будівництво, і вона десь засунула ногу між арматурами і поранила ногу. Ну, що ми робили? Ми подивилися на неї. Нам сказали, що був ветлікар, подивився, сказав, що нічого там шити не буде. Зараз, якщо буде видно, я покажу її шрам на нозі. Тут нижче копита. У неї такий шрам. Трохи не видно. Ну, ми такі зразу. Я дуже засмутилась, тому що все так, якби всі плани, всі надії, всі сподівання, дитяча мрія улетіла. Все, типу, нічого ми не купляємо. Я пішла на неї, подивилась, вона стояла прив'язана на траві, паслась.
Я знову ж таки взяла її на чобур, попробувала поводити, подивитися, як вона ходить взагалі, чи вона кульгає, чи не кульгає, що з нею таке. Ну, вона показала, що з нею все нормально, вона дуже гарно ходила. Можливо, вона ще була в стресі. Вона була в стресі, то й так зрозуміло. Якусь біль, звичайно, вона відчувала, але щоб такого дикого дискомфорту в неї не було. Вона гарно ступала на ногу, не кульгала, не показувала, що в неї там якась травма. І тут нам господар заявляє, що або ви її забираєте, або ми здамо її на машину, скоріше за всього, бо возитися з нею ми не будемо. І ми вирішили, ну, ми йому також поставили умову. Якщо вона зайде в машину спокійно, ну, оскільки вона травмована і видно, що щось не так, і погрузити її це майже було нереально, щось на рівні фантастики. І ми також поставили умову, якщо вона зайде, ми її заберемо. Якщо ні, то ми її не будемо забирати, ну, а сенс. І от ми її заводимо, і вона зайшла спокійно, там приколів. Сижу між конями, мене оточили з усіх сторін. Всі мене оточили, всі тут стоять біля мене. Тіба мене їсть. Їй сподобався мій дощовик. Тіборончик прийшов, заглядає. І от ми її погрузили, вона дуже спокійно доїхала. Їхати було десь 1,5 години, ну, можливо, до 2 годин, тому що ми їхали повільно. І вона дуже спокійно стояла. Проблема була вже з вигрузкою, оскільки вона не вміла точити назад. О, там драка. Вона не вміла точитись і вирішила, що вона виходити задом не буде. Ну, якось ми її там розвернули, вигрузили і все було добре. Ну і далі у нас почався тренінг паралельно з лікуванням, тому що треба було антибіотики, перев'язки, шити там не було що, бо там була просто вирваний шматок шкіри. Але дійсно всі сухожилля, всі зв'язки були цілі, і кобила не відчувала дискомфорту від... Ну, звичайно, була рана, була біль, але такого дискомфорту вона не показувала серйозного. І на заїздку її у мене пішло десь більше як півроку, десь місяців 8-9 навіть. Тому що рана заживала дуже довго, поки воно все затягнулося.
Постійно давала їй антибіотики, і дуже було проблематично поставити їй уколи, тому що вона дуже була нервова, особливо коли робили перев'язки, промивання, пшикання цієї рани. І мені підказала знайомий ветеринар, що спробуй їй просто порошок антибіотик засипати на рану. Рана відкрита, вона їй все візьме, тому що уколи вона настільки... Вона рвала недоуздки, рвала всі там чомбури, вона просто не хотіла стояти. Показувала, що вона не хоче уколів. І я її почала засипати, і дійсно вона спокійніше це все переносила. Старались не робити їй всяких стресових ситуацій. От. І перший раз я на неї сіла верхи десь уже через декілька місяців після того, як вона приїхала. Тобто це був як то пробничок, просто залізти і злізти. І на моє здивування вона дуже спокійно відреагувала, оскільки у мене були перші спроби там повисіти на стремені, і вона мене, можна сказати, висадила, тому що я лягла, якби зачепилась ногою за стремено, піднялась і лягла на сідло, і ми пробували її вести в такому положенні, і вона просто підкинула задом і висадила мене з сідла. От. Далі було найцікавіше, я її ганяла на корді, на корд у нас дуже багато часу пішло, тому що вона не вміла бігати, вона не вміла спинятись, не хотіла взагалі слухати ніяких команд. Взагалі не реагувала, був повний ігнор, вона була на своїй хвилі. І на її тренінг пішло дуже багато часу. Далі я хотіла її поставити на віжки, оскільки таку зробити обтяжку, тому що я її хотіла в упряж, але в упряж, щоб не одна вона була, вона ходила з пари з Гретою, бо вона якби дружить з нею вже багато, ці 3 роки вони дружать, завжди разом я їх водила. І вона мене просто тягала цими віжками, просто тягала ротом, можна сказати, тягала мене по землі. Тобто я опиралась ногами як могла, а вона починала бігти, там вставала на свічу, могла відбити задом. Взагалі показувала, що вона дикий мустанг і це все її навчання до одного місця. Але потихеньку ми це все пройшли, ми це все робили, спокійно старались. І вона заспокоїлась, можливо, нога її перестала турбувати, можливо, це все разом.
І зараз, на даний момент, вона чудово ходить під сідлом, вона нікого не висаджує, вона ходить в упряжі як сама, так і в парі. Але в парі тільки з тією кобилою, з якою вона не конфліктує, це Грета, хоча вона її також може поганяти, тому що вона альфа в нашому маленькому табуні. І вона завжди всіх ганяє, всім показує, що вона щось тут має владу над усіма. От. Так що так цікаво почалась наша історія. Називається «Хочете – беріть, не хочете – не беріть». Її доля буде інакша. Якщо ви її не заберете, поїде вона в інше місце. І вона вирішила, що вона все ж таки наша. Цієї весни у нас склалась така ситуація, що я вирішила продати половину коней. На той момент у нас було 6 коней, це 4 дорослих коня і двоє річників, це Тіба і дочка Афіни Соломка, солова кобилка. От. І я хотіла продати половину, тобто трьох, це жеребця Тору, Афіну і Соломку. Ну, вони найідеальніші були для продажу, тому таке рішення було прийнято. Але так само, витративши стільки часу, стільки сил вкласти в них, не хотілося продавати там прям по м'ясній ціні. Щось також хочеться отримати за свою працю. І оскільки ціна на них була така, я скажу, середня, то бажаючих так не було. І Тору, і Афіна вони залишились. Соломка, звісно, поїхала, тому що вона за нормальну ціну стояла, і плюс знайшлась людина, яка дійсно нею зацікавилась, і просто приїхали і забрали. Купили, скажімо так. І тепер я думаю, що все ж таки Афіна – це моя кобила, бо ми багато чого разом пройшли, і вона тепер відповідає на це все, на ці всі зусилля, вона відповідає взаємністю. Вона стала дуже спокійна, адекватна, я б так сказала. Зараз вона катає прогулянки в поля. Ну, не просто прокат, що там сів і бездумно поїхав. Ні, я все пояснюю, катає прогулянки, вона катає незнайомих людей, чудово до них відноситься. Ніколи нікого не висаджувала з гостей, ніколи не показувала, що вона дикий мустанг і вона понесе кудись світ за очі. Ні. Вона завжди спокійно, дуже уважно, дуже дивиться під ноги, куди вона ступає, куди вона йде.
І це мене дуже радує. Тому Афіна, ми ще вдома її називаємо булочка, солоденька булочка. Оскільки вона дійсно така завжди кругленька, тримає чудову форму, завжди вона в гарному настрої, має гарний апетит, до речі. Їдять вони все, все, що можна, все, що даю, все, що знайдуть. От. Непримхлива до утримання. І плюс вона ще виховує молодняк. Ну, а ще вона чудова мати. У неї вже було двоє лошат, які народились у нас від нашого жеребця. Вона їх чудово, дуже чудово виховує, кормить, ну, годує, там вона, у неї дуже багато молока. Навіть я її доїла, треба було, там попросила молока і хотіли молока. І <laughs> я її видоїла, і нормально це все відбувалось. Тобто зараз у нас немає ніяких проблем, і ми на зиму заготовили корми на всіх. Ми розраховуємо на цю зиму семеро коней у нас буде. Тобто це 4 дорослих і троє лошат. Двоє зараз тут. Третє також тут, але воно ще в пузіку тут. От, розраховуємо на 7 голів, тому ми заготівляємо корми, всі це сіно, солома. Ну, зерно це так само відповідно. На всіх. <clears throat> От така у нас історія з Афіною. Насправді вона дуже чудова. Зараз вона показує, що вона не хоче спілкуватися зі мною. Розвернулася і пішла по своїм справам. Вона каже, що я їм, не чіпай мене. Ну що ж, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду знімати цікаві відео. Всім па-па!